У нас в школі завжди смачно і весело. Ми продовжуємо серію кулінарних майстер-класів. З вами Влад.
І Софія. У нас сьогодні особливі учасники – інтелектуальна еліта школи, учні, які пишуть наукові роботи в Малій академії наук, викладач секції журналістики Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України Микола Федоруц разом з майбутніми науковцями приготують шарлотку та печиво.
Ми впевнені, що приготовлені ними смаколики не лише піднімуть їм настрій, але й сприятимуть успішному написанню наукової роботи. Бажаємо нашим глядачам дізнатися усі тонкощі приготування цих страв на чудовому кухонному приладді від наших друзів-благодійників.
Нехай буде смачно!
Нехай буде смачно!